Тому що е, коли ми говоримо про Ізраїль і про те, що в нього є там багато фронтів, е, мається на увазі е, там південний, північний е, з Лівану, е, з боку Сірії, е, зараз пішли якісь заяви з боку е, хуситів і з боку радикальних структур Йорданії. Тобто я маю на увазі, що фронтів в Ізраїлі багато, і не треба забувати про ще один фронт, який давно вже існує, це український фронт. А це все один і той самий фронт. Фронт цивілізації проти невигластва.
Давайте тоді вже раз перейшли на Ізраїль, поговоримо з Ізраїлем. Там міністр оборони Ізраїлю анонсував повноцінний наступ на сектор Гази. Готуються силами трьохсоттисячної армії почати сухопутну операцію, головна мета якої – знищення Хамасу. Але там уже і Хезболла погрожувала, що якщо буде сухопутна операція, вони почнуть війну. І е, багато хто із країн засуджують е, такі дії. Е, як, на вашу думку, Ізраїль має відповідати на те варварство, яке сталося в суботу? Бо, з одного боку, е, є страшні злочини Хамасу, з іншого боку, е, Хамас – це не вся Палестина.
Ну, по-перше, не вся Палестина воює. Самарія і Іудея, або як її називають Західний берег ріки Йордан, він поки що, крім мітингів і якихось там протестних акцій, вони нічого не, не проявляють. Натомість треба розуміти, що оцей анклав, який існує в Газа, він може реалізувати близько ста тисяч резервістів, ну чи там учасників бойовиків. Тобто вони можуть виставити до ста тисяч чоловік, з яких вже тисяча, по-моєму, знищена, якщо не більше. А натомість Ізраїль вже, вже забезпечив себе, <clears throat> крім діючих військ і сил оборони, і сил безпеки, в них вже триста шістдесят тисяч резервістів задіяні в цій операції. Тому я думаю, що сили не співмірні, анклав повністю блокований і йде, і буде йти зачистка. Я думаю, що взагалі в мене таке враження, що Ізраїль прийняв рішення про е, те, що цей анклав буде просто, він припинить своє існування. І все. От все, що я думаю. Іншого, іншого розуміння, що, що робити з тими терористами, як їх виховувати, перевиховувати. Знаєте, мене вчора вразила одна річ. Я слухав інтерв'ю одного журналіста ізраїльського, який сказав е, жахливу цифру. Вони свого часу е, близько п'яти років намагалися обміняти бійця армії оборони Ізраїлю, який потрапив в полон до, до терористів Хамас. Врешті-решт вони їх, його поміняли, віддавши десь півтори тисячі чоловік, які, на, на руках яких була кров е, ізраїльських е, людей. Тобто вони віддали цих терористів. Так от, е, за е, висновками е, ізраїльських експертів, ті півтори тисячі чоловік за е, останній період е, їхні дії призвели до смерті ста п'ятдесяти ізраїльтян. Тобто, е, обмінявши одного солдата на півтори тисячі терористів, в кінці кінців вони отримали як наслідок сто п'ятдесят смертей ізраїльтян. Це жахлива статистика, але вони тепер думають, що коштує, чи просто знищити раз і назавжди Хамас, чи почати торгуватися і знову обміняти, спробувати обміняти людей, які захоплені в заручники, на тих сім чи вісім тисяч їхніх поплічників, які сидять в тюрмах Ізраїля. Це просто жахливі оці математичні зведення мене призвели, ну, до такого ступору, тому що я, я розумію, які рішення вони зараз приймають. І е, судячи з того, що наголошує міністр оборони Ізраїлю, я думаю, що вони прийняли остаточне рішення, вони зупинятися не збираються.
Але як це зробити? З одного боку, вони жадають справедливості, з іншого боку, от Є С засуджує блокаду Гази, бо від Ізраїля вони отримували і електрику, і воду, і говорять, що війна має вестися законними методами. Але ось уже скільки днів ми бачимо, як Ізраїль ракетами бомбить Газу, Хамас десь може переховуватися, йдеться про якісь підземні тунелі, лабіринти під Газою, де вони можуть жити. Як можна знищити цей тероризм, якщо, наприклад, в, в тому ж секторі Гази, хоча українською коректніше казати лінія Гази, наприклад, живуть тринадцять тисяч співробітників ООН. Вони ж мали там якось забезпечувати і порядок, і нормальну життєдіяльність.
Ізраїль е, е, дав можливість вийти звідтам всіх, кому треба. Єгипет не пропускає, правда, ці колони. Він дозволив тільки вихід не більше двох тисяч е, в день. Казав, що він просто не спроможний прийняти більшу частину, тому що вони ретельно перевіряють, в тому числі по базах даних, чи не виходять терористи на їхню територію, і їм це не треба. І е, я думаю, що чому операція може затягнутися, тому що е, будинок за будинком, квартал за кварталом, е, цей анклав буде повністю зачищений від е, людей.
От і все. І е, я думаю, що Ізраїль вийшов на той рівень, коли їм байдуже, що думає навіть Європа щодо них. В них є підтримка чотирьох головних країн, які це про це заявили. Це Сполучені Штати, Великобританія, Франція і Німеччина. Все решта, якщо комусь щось не подобається, нехай приймають до себе біженців з, з Палестини. Ну, тому що не можна перевиховувати те, що не перевиховується.